За що? Він за друга заступився, ви полізли перші, в зафіксовано теж є. Саш, да подожди! Що не знав? Ви дійшли, а не ти. Виги виги не ти виги, я, я журналіст! Я, сказала, я журналіст! Вас немає, не Будь ласка! О, ласка, я ласка, я ласка. Будь ласка! Будь ласка, не хочете! Осьоме посвідчить, стовп! Будь ласка, перестаньте! Смотрите, як ламають! Ламаю журналіста, нема свободи слова в Україні, нема! Нема свободи слова! Кулеба вийдіть! Моє посвідчення, будь ласка, я, я показую, дивіться. Поліція є людей. Поліція людей. Я подивлюсь, де Віддай не сюди! Віддай моє посвідчення! Дивіться, як вона забирає посвідчення, вириває собака!